Привіт, маленькі розумашки! На минулому занятті ми зрозуміли, що навесні все пробуджується від зимового сну та холодів. Погляньте уважно на зображення та назвіть, хто на ньому зображений. Перед нами на зображенні коник, жучок-сонечко, бджола, бабка, мураха, комар, мурмуровий клоп, метелик та муха. А як їх можна всіх назвати одним словом? Всі вони називаються комахи. У кожної комашки є черевце, голова та вусики. І здебільшого у всіх комах є крила. Як ви гадаєте, навіщо комахам крила? За допомогою них вони переміщуються. А ще у всіх комашок є по 6 лапок. Отже, вони можуть бігати та стрибати. Перший, з ким ми сьогодні познайомимося, це червоноклоп. В народі його називають ще козачок або солдатик. Вони одні з найперших комах, яких можна побачити на початку весни. М'яко кажучи, клопи-солдатики – люті шкідники садів і огородів. Вони висмоктують всі соки з культурних рослин. Ой, а цю комашку ви, напевно, дуже гарно знаєте. Назвіть, як вона називається. Так, перед нами жучок-сонечко. Чи знали ви, що плями у сонечка призначені для відлякування хижаків? Жучок-сонечко дуже корисна комаха. Він винищує попелицю, яка поїдає рослини, тому фермери ставляться до цих комах дуже ніжно. Перший метелик навесні, який з'являється, це метелик кропив'янка. Він барвистий та дуже красивий, а назвали його так, тому що він відкладує свої яйця на листях кропиви. Через тиждень після кропив'янки з'являються метелики-лимонники жовтого кольору. А цих маленьких трудівниць, я впевнена, що всі-всі знають. Бджоли – єдині комахи на землі, які можуть виготовити їжу для людини. А ще бджіл дуже часто називають найпрацьовитішими комашками у світі. А ось перед вами красень коник. Чи чули ви коли-небудь, як скрикоче коник? Ось такий звук можна почути темної весняної ночі, пісню коника. А ще коники найдавніші комахи на землі.
Коників за їхні стрибки в висоту та в довжину називають найвидатнішими спортсменами. Цих невеличких трудях ви теж дуже добре знаєте. Мураха здатний підняти вагу в 100 разів більше свого власного тіла. А ще в мурах дуже поганий зір, але зате сильно розвинений нюх та дотик. Ось такі вони маленькі, але дуже цікаві комахи. До зустрічі, до побачення!